Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте ще раз замислимося над почутим уривком з Євангелія. Чи сказав Бог, Син Божий Ісус Христос, багатому юнакові, що він щось робив не так? Ні. Він виконав справді заповіді. Чи застеріг Спаситель, що багатий юнак не ввійде в Царство Небесне, бо йому чогось бракувало? Ні, він і цього не заперечив, бо, власне, з цього починалася розмова. Юнак запитує, що мені треба, щоб мати вічне життя? І Христос нагадує заповіді. А той, виявляється, заповіді всі виконав, і ми не маємо підстав сумніватися в цьому. Сам Христос нічим не заперечив це, не застеріг своєму співрозмовникові, що той говорить йому неправду. Але тут з'являється ще один дуже важливий нюанс. Якщо хочеш бути досконалим, отже, тобі не досить навіть того, що здається межею для людських мрій, потрапити в Небесне Царство. Ще є перспектива вдосконалення вже тут, на землі. Не досить тобі виконувати тільки те, що написано у заповідях. Роби більше, залишай все, що в тебе є, жертвуй всім і йди за Христом. Ось що підказує багатому юнакові Христос. Як ця підказка може стосуватися нас усіх? Христос показує необхідність постійного вдосконалення. Дорога до неба є шлях постійного вправляння над собою. Ніколи не можна зупинитися ані в навчанні, ані в самовихованні. Шлях християнина – це шлях постійного наближення до Христа. А наближення до Христа означає все більш повного насичення свого життя тим, чому вчить Євангеліє. Насичення духом правди, добра, милосердя.
Чи допомагає нам у цьому формальна світська освіта? На перший погляд можна було б сказати, що ні. Хіба ми вчимося в школі чи в університеті Біблії, катехизису, якихось інших богословських наук? Але насправді саме перебуваючи у середовищі інших людей, здобуваючи науку на її базовому рівні, ми дістаємо прекрасні можливості і формування як християн. Бо кожна наука, яку ми глибоко пізнаємо, відкриває нам досконалість створеного Богом світу. І не дивно, що справді великі вчені, навіть якщо вони колись виховувалися атеїстами, приходили до визнання реальності Бога. Бо чесне, відверте пізнання не може нам не відкрити цього. Людина завжди має зупинитися перед таємницею. Немає таких природних законів, які б могли створити такий досконалий світ. Не може бути низки випадковостей, які б сформували суспільство таке, як ми маємо. Немає іншої відгадки розвитку людського роду і збереження його попри всі катаклізми, ніж Божа ласка, Боже провидіння, яке провадить нас через усі випробування історії. Отже, учитися необхідно не тільки для когось, не тільки для оцінки, для себе. Навіть коли ти не збираєшся стати математиком, тобі необхідно вивчати математику для того, щоб бути повноцінною особистістю. Можна вивчати біологію і не стати ніколи ані біологом, ні лікарем, але ці навички, ці знання, які ти здобуваєш, формують широту твого пізнання світу і можуть придатися зовсім у іншому вимірі. Бо справді великі відкриття зростають завжди на перетині наук, на їхньому синтезі, і їх роблять часто люди ерудовані. Перебуваючи у школі, в університеті, ми, мабуть, здобуваємо найважливішу із наук – стосунків із нашим ближнім, з іншою людиною. Нам хотілося б, звичайно, щоб всі люди довкола були нашими однодумцями, симпатизували нам, подобалися нам. Але, власне, опиняючись у реальному учнівському середовищі, ми відкриваємо, що так не буває. Люди нас оточують різні. І коли Христос підказував своєму співрозмовникові, хто його ближній, він вказав на іншу людину, навіть ворожу, самарянина, який, однак, у критичній ситуації допоміг йому. Зараз в інтернеті дуже популярним став сюжет, який знімали кінооператори у Росії. Вони вдали, що людині стало погано на вулиці, і в різних місцях московських вулиць ця людина ніби не притомніла і чекала реакції перехожих. І вони жахнулися, тому що коли людина падала, то більшість, майже всі перехожі проходили байдуже повз неї, не звертали на неї увагу. І на сором собі вони відкрили, що коли знімали такий самий сюжет у Сполучених Штатах Америки, то на перших же секундах хтось підбігав до цієї людини, питав, що їй допомогти, викликав швидку допомогу. Ну, на честь для нас, наші українські оператори спробували провести щось подібне у Львові. Виявилося, що в нас все-таки люди гуманніші, вони теж швидко відгукувалися на людський біль. Поставте себе на місце тих людей, які проходили по вулиці. Чи здатні ви відразу кинутися на допомогу до того, хто цієї допомоги потребує? А наше перебування на навчанні постійно ставить нас перед такими ситуаціями, бо всі ми постійно потребуємо дружньої поради, підтримки, нагадування та багато чого ще, що свідчить про те, що поряд із тобою людина прихильна. Саме це і є нашим уроком, нашою наукою любові до ближнього. Бо Христос вчив випробувати себе як християнина по тому, як ми ставимося до нашого ближнього, тобто до іншої людини, яка перебуває поряд із нами. Саме про це треба пам'ятати і сприймати кожен свій день перебування у учнівському чи студентському середовищі як випробування своїх стосунків із ближнім. Наша служба Божа сьогодні правиться в останній день перед початком навчального року. Навчального року незвичайного, складного, бо важко вчитися, коли поряд іде війна і постійна небезпека нависає над нами. Але якраз ось ці обставини війни підказують нам, наскільки необхідно нам і знання, і вишкіл, і формування нас як патріотів України. Різне буває у школах, і трапляються люди з різними поглядами і серед учителів. Якщо минулі роки ми могли ну, не звертати увагу на те, якщо хтось виступає проти нашої батьківщини, сіє зневіру, то зараз час, який є для нас викликом, і ми не повинні миритися, коли хтось біля нас, і навіть якщо це учитель, викладач, займається пропагандою чужої держави, держави, яка несе до нас в Україну терор, убивство. Саме тому треба вчитися бути принциповим, боронити правду, боронити навіть коли це складно, а якщо важко самому просити допомоги в інших, у дорослих, звертатися до церкви. І пам'ятайте, що наш міністр, міністр освіти Сергій Миронович Квіт обіцяв, що жоден із учителів-сепаратистів не буде працювати цього нового навчального року в школах України. І ми повинні допомогти міністрові здійснити цю його обіцянку. Ми молимося за те, щоб цей навчальний рік був у нас повноцінним і мирним. І це, мабуть, сьогодні найголовніший дарунок Бога для нас. Ми відкриваємо, яким важливим є для нас мир і як важко і необхідно його захищати. Тож хай і ці наші молитовні намірення поєднаються між собою про особисті успіхи кожного із вас, учнів, студентів, їхніх учителів протягом навчального року, і водночас про мир, спокій і перемогу над ворогом для всієї нашої батьківщини. І хай Господь допоможе нам у тому, щоб уже наступний навчальний рік ми зустрічали більш спокійно, з певністю в майбутньому, без постійного переживання небезпеки, яка чигає на нас зі Сходу. Амінь. Слава Ісусу Христу!